Сироватка для росту вія – це є унікальний продукт. Тут складаються основні інгредієнти, як стовбури клітин куркуми і біотин форма три, пептид один. Це є сама чистіша форма біотину, яка регенерує фолікул волосся і реактивує ріст волосся у вії. Також тут є комплекс trx2. Цей комплекс, який забезпечує поживні речовини у фолікул волосся у нашому вії. Далі у нас є тут екстракт виноград і ягід асаї, який працює як антиоксидант, і також гіалуронова кислота, яка зволожує. Також у нас є основні інгредієнти і вітаміни у цій комплексі, як називається вітамін С, Б сім, Б п'ять, Б три і вітамін Е. Цей продукт є на натуральному основі. Тут нема ніяких гормональних порушень і також без синтетики. Це комплекс є три з половиною мілілітри на об'ємі, який вистачає для двох місяців. І це є поєднання якість істини на ринку. І ще раз то рекомендуємо сироватка для росту вії від Oxford Biolabs.